Так, він цю частину поля вже у нас засіяв. І бачите, такі у нас грядочки получилися. Але грядочки то байдуже, на сорок п'ять вийшло у нас налаштувати її. Саме головний прикол в цьому, що ви не змішуєте вологи з сухим, розумієте? Це сама основа основ для ріпака, як на мене. Тому що коли ти перемішуєш сухий і вологий ґрунт, а вологи, як завжди, зараз дуже мало, наприклад, у нас тут, да? То ти розумієш, що в тебе сходи можуть бути або провокативні, або взагалі може бути біда. І оця сівалочка дає можливість посіяти на ту глибину, яку треба фізіологічно. І плюс треба, плюс ця сівалочка, блін, вона щось копнув якось. І плюс вона відгорне всі грудочки, які тільки є, в сторону. Зараз. І плюс вона ще положить так, як положено. Бачите, ось ось насінинка лежить. Зараз ми загорнемо, все пошукаємо. І плюс вона сухим, сухеньким вона не перемішала. І нормально. І ось. Ще, ну, десь два-два з половиною сантиметра глибина. Розумієте, колеги? Так що, так що, колеги, можу сказати тільки одне, що сіяти просапними сівалками, і половина справи буде у вас вже зроблена. Не обов'язково такими, як, як у нас.